Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Kraskin, і сьогодні я хочу розповісти вам про новини, які відбуваються в World of Tanks. Почнемо з пропозицій преміум магазині. Значить, перша у нас пропозиція в преміум магазині, буквально сьогодні вона вийшла, це М47 Iron Arnie. Ця машинка колись випадала в коробках на Новий рік, і, наскільки я пам'ятаю, зараз вона перший раз доступна в преміум магазині. Коротше. Це в нас СТ-шка 8 рівня Америки. Значить, я її можу, в принципі, рекомендувати, тому що у неї є доволі непогане бронювання, хороша гармата з пробиттям базовим снарядом 230, голда 300 і 53 фугас. Тобто ви зможете на ньому фармити, і він буде вам приносити задоволення. Наступними пропозиціями в преміум магазині являється легкий танк Німеччини 8 рівня ЛКПЗ М41 90 мм. Ну, його я, чесно, не можу рекомендувати, тому що він доступний у боновому магазині, плюс він колись продавався за срібло на чорному ринку, багато людей його взяло. Плюс у нього немає дуже великих переваг, це така ЛТшка Дамагер. Про нього я вже так частково розповідав, коли оглядав танки за бони. Значить, друга ЛТшечка, яка доступна у нас 8 рівня СРСР, це ЛТ-432. Оце вже машинка непогана, але за реальну валюту я б його не рекомендував. Я б його вам рекомендував взяти, наприклад, в новорічному календарі. Я його колись так і забрав за золото в новорічному календарі. Золото мені повипадало з новорічних коробочок. Коротше, ви можете максимально зекономити. Якщо вже дуже хочеться, що ви любитель там ЛТшки, то ви можете взяти, звісно, і за гроші, ви мене не будете слухати. Але якщо хочете зекономити, то це один з варіантів на новий рік. І маленький танчик Швеції, це конкретно L60, ЛТшечка маленька. Ну, вона непримітна, якщо чесно, це ЛТшка, колись вона за щось давалася, вже навіть не пам'ятаю, якщо чесно. Для любителів і для колекціонерів, можливо, буде цікава ця пропозиція, але нічого особливого вона з себе не представляє. Значить, їдемо далі по новинах. Не забуваємо про Twitch Drops. Я вже нагадував на минулому тижні в випуску новин, що потрібно забирати преміумну техніку 6 рівня. Якщо ви вже накопили або плануєте накопити 100 монеток, то доступно 4 машинки: М4А1 FL10, Пудель, Sherman Firefly і TOG 2. Можу рекомендувати М4А1 FL10 і можу рекомендувати TOG 2. Якщо ці машинки є, то вже на худий кінець можна взяти Firefly. Також непогана машина, і якщо вже і це є, то можете забрати, наприклад, того самого пуделя.
Але він тільки для колекції. Ви на ньому, я думаю, катати не будете. Так що стараємося, хто копає монетки Twitch Drop, накоплювати для того, щоб вони не згоріли і щоб ви взяли щось варте того. Значить, поїхали далі. Наступною новиною є пасхальна феєрія 2023 року. Тут були доступні бойові завдання, але вони вже завершилися. В принципі, їх всі на пасиві в основному проходили. І тут ще актуальні от до 14 числа преміум пропозиції. Пропозиції в преміумному магазині, а саме три техніки. Це Бачатільйон Бурасгуе, французький середній танк 8 рівня. Його я можу рекомендувати, тим більше він ніколи не продавався за голду, він тільки був в марафоні з самого початку, коли його вводили. Потім він продавався декілька разів в преміум магазині, і знову він продається в преміум магазині. Хто хоче, може взяти, і в кого є можливість, тому що це машина, на якій ви будете катати дуже часто, прикольна машинка. 50 TR прототип. Це польський важкий танк 8 рівня, я його не можу ні в якому разі рекомендувати, тому що, по-перше, він продається в дереві дослідження Польщі. Там можете купити його коли завгодно. По-друге, ви можете його обміняти в трейд-ін набагато дешевше. По-третє, ви можете його забрати за знижку в золоті, коли 30, скільки там, 15% чи скільки знижки на 8 рівень у нас преміум не йде стандартно. Коротше, ви його можете купити по знижці. І по-четверте, він практично не актуальний зараз, тому що він всіми прошивається, як ТТшка взагалі не танче, гармата більш-менш нормальна. Ну, точніше, по середній шкоді вона нормальна, по інших показниках так собі. Коротше, машинка, на якій ви, я сумніваюся, що будете кожен раз грати. І RAM 2 машиночка, це дуже рідкий гість, якщо чесно, я взагалі не пам'ятаю, коли він продавався. Машинка, звісно, для колекції, 5 рівня, середній танк Америки. І остання новина, яка вже мене застала під час монтажу даного відео, це святкування 12-річчя World of Tanks. Значить, тут будуть доступні святкові завдання. От, наприклад, з 12 квітня 8:00 за Києвом до 18 квітня 8:00 за Києвом вам потрібно зайти до гри, і ви отримаєте день танкового преміум аккаунту, напис з днем народження і деколь тортик. І тут будуть ще ряд завдань, за які ми можемо отримувати свічки. Наприклад, зіграти один бій, отримати дві свічки можна. Наприклад, завдати 1200 шкоди впродовж будь-якої кількості боїв, ще отримуємо дві свічки. І, наприклад, здобути щонайменше 1200 одиниць чистого досвіду впродовж будь-якої кількості боїв. Також ми отримуємо дві свічки. Ці задачки ми виконуємо, накоплюємо свічки, і за них ми можемо обміняти цінні ігрові предмети. Наприклад, дні преміум аккаунта, камуфляжі, спорядження і навіть 3D стилі. Наприклад, стиль штурмовий комплект для Т-30, стиль кампфгрупа Шейде для Tiger 2 і, наприклад, стиль Панцерштурм Піонер для Е75. Ну, прикольно. Доволі непогані стилі. Також є стиль ще один рік разом. Ну, це виходить він уже як 2D-шний йде. І стиль наше спільне свято, також ще один 2D стиль. Також доступно п'ятиразовий досвід за першу перемогу на день і конвертувати вільний досвід у досвід екіпажу за вигідним курсом 1 до 35 замість 1 до 25. Ну, цим я практично ніколи не користуюся, я думаю, вам це не дуже цікаво. А що буде цікаво, це знижки 50% на преміум техніку 5 рівня за золото, знижка 30% на преміум техніку 6-7 рівня за золото, знижка 15% на преміум техніку 8 рівня за золото і знижка 50% на досліджувальну техніку 4-5 рівнів за кредити, знижка 30% на досліджувальну техніку 6-7 рівнів за кредити і знижка 15% на техніку 8, 9, 10 рівнів за кредити. Це дуже круто. Знижки на техніку зараз дуже вигідно брати як за кредити, так і за золото, якщо щось думали взяти. Я от, наприклад, візьму Т-3485М. Я давно цей танчик хотів, якраз зараз буде знижка, я його заберу. Потім знижка 50% на спорядження за кредити. Затарюємося спорядженням, щоб у вас був запасик, щоб ви витрачали менше після того, як закінчиться акція. Знижка 50% на обладнання за кредити. Також, якщо у вас є техніка, яка ще без обладнання, що ви перекидаєте туди-сюди обладнання, раджу вам встановити обладнання, щоб у вас була вся споряджена техніка по максимуму. Звісно, якщо є кредити. От такі от новини, от така от крута новина на кінець. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтеся на канал, коментуйте і до наступних відео, народ. Па-па!